Пригоди барона Мюнхаузена. Ці записи, власноруч зроблені відомим мандрівником Йоганном фон І, було знайдено серед його речей, які він забув 1700 такого-то року у готелі міста Ганновер. Якось подорожував я Німеччиною, коли це зненацька знялася шалена негода. Рвучкий вітер розгойдував міцне верховіття дерев, а дощ періщив, наче з відра. Отож довелося шукати прихистку в найближчому замку, бо я змок до рубця. Мене привітно зустрів хазяїн замку, літній добродій із напрочуд гострим поглядом лукавих очей. З-під хвацько набакиреного капелюха стирчала біла кіска перуки. Він відрекомендувався бароном Мюнхгаузеном і гостинно запропонував мені обсохнути коло каміна. Враз мені в око впали опудала, розвішані на стінах чималої кімнати. Серед них були кабан з отакенними іклами, восьмиголовий заєць і справжня дивовижа, олень з розложистою вишнею поміж рогів. Я запитав про цю чудасію у господаря, на що той відповів: «Умощуйтеся зручніше, і я розповім вам про дивовижні, але справжні пригоди барона Мюнхгаузена». Коли я розташувався у кріслі з горнятком гарячого пуншу, барон почав свою розповідь так. Я залишив рідну домівку посеред зими. І я не щувся, як переді мною, наче у вихорі, пронеслися вовк, запряжений у сани, куріпки на шомполі, восьмиголовий заєць, кораблі, поглинуті рибиною і, звичайно ж, диво олень. Я літав разом із бароном верхи на ядрі, гарцював на баскому коні посеред обіднього столу і одним влучним пострілом поціляв 5 пар качок і величезного качура. Отак за розповідями непомітно сплила ніч, а на ранок негода ущухла, і я зміг їхати далі. Але на згадку про гостинного барона я запам'ятав і записав усі ті історії. І хочу запевнити, що всі ці оповіді від першого слова й до останнього чистісінька правда, бо правдивішої людини, аніж барон Мюнхгаузен, я ще не зустрічав, та й смачнішого вишневого варення, так-так, з того самого дерева, зроду не куштував. Отож умощуйтеся зручніше у кріслі, приготуйтеся слухати про дивовижні пригоди барона Мюнхгаузена, розказані ним самим.
Частина перша. Кінь-літун. Отже, я залишив рідну домівку посеред зими і вирушив до Росії. Певна річ, я поїхав верхи, бо так узимку найзручніше, адже не потрібен візник, який повсякчас норовить звернути до корчми, бо страшенно знемагає від спраги. Так їхав я день у день, поки не збився на манівці та не заблукав. Сипав густий сніг, наче хто на горі перину розпоров. Скільки сягало око, усе геть чисто замело снігом, і ніде не було видно ані лялечки. Кінь мій загрузав по коліна у снігу і вже ледве волочив ноги від утоми. Довкруж не миготіло жодного вогника, тож зрештою довелося зупинитися на ночівлю просто неба. Серед голого степу стирчав один однісінький кілок. До нього я й припнув коня. Сам же, влігшись неподалік, підклав собі під голову кулака, аби спалося м'якше. А тоді задав такого хропака, що прокинувся лише опівдні, коли сонечко вже високо підбилося в ясному небі. Я солодко позітхнув, протер очі з просоння, отетерів, отакої. Уявіть собі, я лежав посеред якогось містечка, а шатні будиночки привітно посміхалися вікнами, а довкола з'юрмилося чимало люду. На мене з цікавістю витріщалися і старі, і малі, і щось белькотіли незрозумілою мовою. Де ж мій кінь? Аж тут я почув злякане іржання десь із гори. Задираю голову, і що ж ви думаєте, бачу? Кінь мій, прив'язаний до верху дзвіниці, метляється у повітрі, дригаючи ногами. Бідолашна конячина благала мене, звісно, своєю конячою мовою, повернути її на тверду землю. І тут мені сяйнула блискуча здогадка. Учора містечко аж по маківку церкви засипало снігом, але вночі настала небачена відлига, сніг розтанув, наче цукор у гарячущому чаї, і я поступово осів на землю, але ж кінь мій залишився на горі. Те, що в темряві здалося кілком, насправді виявилося вершечком дзвіниці. Хіба ж міг я залишити коня на призволяще? Не вагаючись, я вихопив свого пістоля і поцілив у вуздечку. А стрілок я нівроку. Кінь радісно іржучи, щасливо приземлився, і я помандрував собі далі під шалені оплески глядачів.
Баский вовк. Отак, долаючи версту за верстою, дотрухикав я до Росії. Але що край, то і звичай. А як ви знаєте, взимку в Росії не подорожують верхи. Тож я купив перші ліпші сани, запріг у них конячину і помчав у Санкт-Петербург. Правда кажучи, мені більше припав до смаку інший звичай, коли господиня, зустрічаючи гостя, пригощає його чарчиною та дзвінким поцілунком. Одного дня, а точніше кажучи, місячної ночі, я опинився казна де у дрімучих лісових хащах. Час брався до півночі, і я вже було солодко закуняв. Але тут мій кінь нашпорошив вуха і почав ловити держаки від страху. Я озирнувся і... Ой, леле, бачу, женеться за мною здоровезний вовчисько, якого підганяє ще більший зимовий голод. Величезна вовча паща вже була коло мене. Вовк висолопив довго червоного язика, і я міг перелічити вигострені ікла. Вовк геть знахабнів, змовницьки підморгнув мені і ласо облизнувся. Мені майнула лиховісна думка, що відсутність ножа й виделки не завадить йому смачно пообідати чи то пак повечеряти. Уторопавши, до чого воно йдеться, я впав до лілиць на сани і умить знепритомнів, тобто ліг задрімати. Але вовк навіть не звернув уваги на таку дрібноту, як я. Він одним махом перескочив через мене і люто накинувся на сердешну конячину. Вовчисько одним махом заковтнув задню частину шкапи, наче то був шмат ковбаси. Тим часом налякана передня частина ушкварила ще швидше. Коли я отямився, вовк уже заковтнув і другу порцію коня. Одначе ж збруя залишилася, і вовк не міг із неї виборсатися. Тож замість коня у мене тепер в упряжці біг страшезний вовчисько з набитим черевом. Я, звісно, не розгубився і заходився щосили періщити його батогом. Їй Богу, добродії, у мене ще й досі болить рука, коли згадаю, як кілька годин поспіль батожив вовка. Отакечки галопом ми проминули кілька містечок і заїхали до Санкт-Петербурга. Містяни аж роти пороззявляли отакої чудосії. Вовк везе сани, наче справдешній кінь.